Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Війна. Звільнення північних територій південної землі і її адміністративного центру. Диверсія на магістралі газоподібних вуглеводнів. Нами вже раніше розглядалася ситуація, що створилася на початку великого вторгнення військ Східної Федерації в нашу країну, коли ворожі війська, майже не зустрічаючи супротиву наших збройних сил, марш-кидком зайняли всю лівобережну частину південної землі, а потім, захопивши адміністративний центр землі, що знаходився на правому березі Великої ріки, яка ділить нашу країну майже пополам, зайняла ще частину південної землі на правому березі Великої ріки. Та сил ворога не вистачало, щоб рухатись далі на захід і на північний захід. Наші війська чинили величезний супротив ворожій навалі. Вже влітку, коли велася активна дезінформаційна кампанія, щоб переконати ворога, що наш контрнаступ буде на південь, в напрямку південної приморської землі, анексованої Східною Федерацією ще 8 років тому, концентрувалися наші військові частини на правому березі Великої ріки по лінії зіткнення з ворожою армією, та концентрування військ було більш фіктивним, ніж реальним, адже готувався наступ по визволенню північно-східної землі. Хоча весь цей час ще з літа і з перших осінніх місяців велися місцеві бої з ворогом точково, а не фронтально, наскоками то в одному, то в іншому місці, по всій лінії зіткнення на правобережжі Великої ріки, на території південної землі. А ось коли північно-східна земля була деокупована, визволена від загарбницьких військ Східної Федерації, то питання наступу на ворога вже стало реальним. Отримані за цей час від наших друзів артилерійські системи дозволяли нашим воїнам обстрілювати ворожі пункти по забезпеченню зброї провіантом, що знаходилися на лівому березі Великої ріки. Таким чином зробили можливим поповнення запасів для 30-тисячного угрупування ворога, що знаходилося на правому березі. Практично це було оточення цього ворожого угрупування. Ворог зрозумів, що ще трохи його правобережне угрупування буде цілком відрізане від постачання, і тоді воно стане трофеєм нашої армії, і 30 тисяч його вояків змушені будуть здатися. Та ворог ще чинив супротив до тих пір, допоки єдиний транспортний міст через Велику ріку, що знаходився у адміністративному центрі Південної землі, не був пошкоджений нашою артилерією так, що по ньому вже не могла пересуватися техніка, а тільки пішоходи. Ось тоді ворог і став відводити свої війська з правого берега, звільняючи правобережну частину Південної землі, яка була ним окупована.
До кінця другого місяця осені вся правобережна частина південної землі була звільнена від ворога. А на 10-й день останнього місяця осені наші війська увійшли в адміністративний центр південної землі і звільнили його від ворога. Завершилося визволення всього правобережжя Великої ріки. Це була наша третя велика перемога над ворогом Східною Федерацією. Вже в середині другого місяця осені, роздратований своїми поразками на півночі нашої країни і північно-східній землі, ворог ракетними ударами розпочав нищення нашої критичної інфраструктури. Хоча тактика по знищенню нашої інфраструктури була запланована ворогом на зимові місяці, але роздратування поразками призвело до прискорення цього терору. Саме терору. Не змігши досягнути перемог над нашою армією, ворог вирішив нищенням інфраструктури викликати паніку серед населення нашої країни. Та і це йому не вдалося, бо наш народ цей ворожий терор тільки згуртував. Східна Федерація запустила свої метастази у західні демократичні країни Західного континенту. Підкупом високопоставлених чиновників цих країн вона переконала західні країни в тому, що найвигідніше для них буде закуповувати рідкі і газоподібні вуглеводні саме в неї. Головні трубопровідні магістралі по передачі цих вуглеводнів на захід континенту проходили по нашій землі. Та Східна Федерація стала використовувати ці вуглеводні як зброю в економічній війні, яку розпочала проти нашої країни ще при третьому президенті. Зменшення передач вуглеводнів по магістралях через нашу країну вона мотивувала ненадійністю, застарілістю наших магістралей. І тоді вже стала переконувати західні країни у будівництві нових магістралей по дну Північного моря. Керівники нашої країни переконували західні країни не піддаватися на цю авантюру і диверсифікувати постачання вуглеводнів з різних джерел, а не прив'язуватися тільки до вуглеводнів Східної Федерації, так як та в будь-який час може використати їх як зброю для тиску на уряди і бізнес цих західних країн. Та нам не вдалося переконати західні країни, і підводні магістралі було вирішено будувати. Хоча по кожній з цих магістралей можна було передавати тільки 1/6 об'єму газоподібних вуглеводнів від пропускної можливості магістралі, що проходила через нашу країну. В той же час Східна Федерація скоротила передачу газоподібних вуглеводнів через нашу магістраль на 2/3 її потужності. Перед самою війною була збудована, але не здана в експлуатацію друга підводна гілка магістралі по передачі газоподібних вуглеводнів з Східної Федерації до західних країн Західного континенту.
І коли західні країни стали активно нам допомагати зброєю всім іншим для ведення війни з Східною Федерацією, то президент Східної Федерації думав, що, погрожуючи припиненням постачання газоподібних вуглеводнів в їхні країни в зимовий час, він розколе їхню єдність і змусить їх припинити допомагати нам військовою технікою і боєприпасами. А це зменшить можливість нашого супротиву, і ми змушені будемо піти на укладання миру на його умовах. Але він розумів, що просто так перекрити постачання газоподібних вуглеводнів він не зможе, бо це спричинило б судові позови до нього і мільярдні штрафні санкції знищили б не тільки добувну промисловість Східної Федерації, а й всю економіку Східної Федерації. І тоді по його вказівці спецслужби Східної Федерації придумали, як знищити ці дві підводні магістралі, а відповідальність за цей терористичний акт покласти на нашу країну. Вибухи пролунали в кінці першого місяця осені. Магістралі були вщерть заповнені газоподібними вуглеводнями, але не працювали, бо західні країни після повномасштабного вторгнення Східної Федерації в нашу країну влаштували Східній Федерації бойкот і перестали купувати в неї газоподібні вуглеводні через працюючу магістраль. Друга ж магістраль, хоч і була заповнена вуглеводнями, але в експлуатацію так і не введена. Знищити ці магістралі для Східної Федерації жодних проблем не було. Адже ще під час будівництва їх спецслужби в різних місцях магістралі заклали вже готові вибухові пристрої з радіокерованими запалами. Досить було на ці запали подати кодований сигнал, і вибуховий пристрій спрацьовував і пошкоджував магістраль, роблячи її непридатною для транспортування газоподібних вуглеводнів. Залишилося лише придумати легенду під чужим прапором, щоб потім звинуватити всій диверсії іншу сторону. А все інше було просто імітацією, яка була частиною цієї легенди. Тож до цієї небезпечної гри був залучений мільярдер з нашої країни, той самий, що фінансував по завданню спецслужб Східної Федерації передвиборчий відеосеріал «Надія народу». Він мав наняти яхту, але не від свого імені, а від імені іншого мільярдера з нашої країни, п'ятого президента нашої країни. Підбором екіпажу займалися спецслужби Східної Федерації, які забезпечили дуже якісними фальшивими документами цей екіпаж. В цей екіпаж, по легенді, мали входити громадяни Східної Федерації і громадяни нашої країни. По легенді ще мав фігурувати транспортний засіб, який нібито доправив на яхту заряд вибухівки, яка використовувалася при будівництві магістралі. І обов'язково сліди вибухівки у ході розслідування мали бути виявлені і в цьому транспортному засобі, і на самій яхті.
А потім в одному з інформаційних видань заокеанської держави появилася інформація як інсайдерський злив розслідування. Тим самим вбивалося два, а то й три зайці. Підставлялася наша країна і наш п'ятий президент, що активною своєю волонтерською роботою робив для нашої армії те, що не робив діючий шостий президент з урядом і своїм надійним парламентом. Мали заморозитися західні країни західного континенту під час зимових холодів. І був намір посварити їх між собою в питанні постачання нам зброї і підтримці нас в цій нерівній війні. Та Східна Федерація, очолювана президентом-терористом, що так прагнув перетворити свою федерацію знову в імперію, а самому стати імператором, прорахувалися. Західні країни до початку зимового періоду змогли закачати в свої підземні сховища достатньо газоподібних вуглеводнів, щоб пережити навіть дуже холодну зиму. Змогли диверсифікувати постачання газоподібних вуглеводнів з інших вуглеводобуваючих країн, в тому числі і з заморської країни у вигляді стиснутих газоподібних вуглеводнів, що транспортувалися великими морськими транспортними кораблями. А ще Господь послав нам відносно теплу зиму. Тож за зимовий період навіть не встигли використати запаси газоподібних вуглеводнів з підземних сховищ. Отож плани Східної Федерації по заморожуванню західних країн провалилися. Навпаки, Східна Федерація зазнала величезних збитків, адже скоротилися надходження в її казну від продажі газоподібних вуглеводнів. Та ще більший удар її очікував влітку другого року повномасштабної війни, коли розслідування довели, що вибухівка, якою було підірвано всі магістралі, була встановлена не на поверхні магістралей, а вмонтована в ізоляцію цих магістралей в ході їх будівництва. Тож суд присудив Східній Федерації компенсувати вартість будівництва цих магістралей західним будівельним компаніям, а також присудив багатомільярдні штрафні санкції за зрив домовленостей постачання газоподібних вуглеводнів компаніям західних країн. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.